Розділ 9. Бог поблагословив Ноя та його синів і сказав їм, плодійте й розмножуйтеся, та наповнюйте землю. Страх і тремтіння перед вами нехай буде у всіх звірів землі, у всіх небесних птахів і в усього, що рухається по землі, і в усіх морських риб, вони передані у ваші руки, і все, що живе і рухається, буде вам на поживу, як і зелені рослини, віддав я вам усе. Лише м'яса з кров'ю Його, з душею Його не будете їсти, бо й вашої крові, вашої душі я вимагатиму з руки кожної істоти. Тим більше вимагатиму її з руки людини, з руки чоловіка, кожного брата його, я вимагатиму людської душі. Хто проливатиме людську кров, то і його кров буде пролита людиною, бо за образом Божим створено людину. Ви ж плодіться й множтеся, заповнюйте землю і розмножуйтеся по ній. І промовив Бог до Ноя та до його синів з ним кажучи: Ось я укладаю мій заповіт з вами та вашими нащадками після вас, і з кожним живим створінням серед вас, з птахами, тваринами, з усіма, що вийшли з ковчега і живуть з вами на землі, з кожною живою істотою землі. Я укладу мій заповіт з вами, і більше жодна істота не загине від вод потопу. Не буде більше потопу, щоб знищити землю. Далі Бог сказав: ось ознака заповіту, який я на вічні покоління укладаю між мною і вами, та між усякою живою душею, яка з вами. Я даю мою райдугу в хмарі, тож вона буде ознакою заповіту між мною і землею. Тож, коли наведу я хмари на землю, то з'явиться веселка в хмарі, і пригадаю мій заповіт, який існує між мною і вами. Та кожною живою душею в усякому створінні. Води не стануть більше потопом, щоби нищити все творіння. Отже, буде райдуга в хмарах, я бачитиму її, щоб пам'ятати вічний заповіт між Богом і кожною живою душею в усякому створінні, яке на землі. Ще раз наголосив Бог Ноєві. це ознака заповіту, який я уклав між мною і кожною істотою, яка на землі. Сини Ноя, які вийшли з ковчега, Сим, хам і Яфет. Хам був батьком Ханаана. Від цих трьох Ноєвих синів заселилися людьми вся земля. Ной почав обробляти землю і насадив виноградник. Якось він випив вина, сп'янів і лежав на гей посеред свого намету. Побачив хам батько Ханаана на готу свого батька і розповів двом своїм братам. Що були на дворі. Сим і Яфет, взявши плаща, накинули собі на плечі і, повернувшись спинами, підійшли та прикрили наготу свого батька. Їхні ж обличчя були відвернуті від нього, щоб не бачити наготи свого батька. Витверезився вина і довідався, що з ним учинив його молодший син. Він сказав Проклятий, будь Ханаан, рабом із рабів він буде у своїх братів. Благословенний Господь, Бог Сима, додав він, нехай Ханаан буде йому рабом, нехай поширить Бог Яфета, і нехай він живе в помешканнях Симових, а Ханаан нехай буде їхнім рабом. Після потопу Ной прожив ще 350 років, а всього віку Ноя було 950 років, і він помер.